Кажуть, історія – це не те, що було, а те, що написали переможці. Але якщо спитати українців, хто такий Богдан Хмельницький, то відповіді будуть різні. Для одних він герой, визволитель, творець держави, для інших – людина, що продала Україну Москві. То хто ж він був насправді, герой чи зрадник? Розберемось без підручників. Богдан не був простим селянином із шаблею, його батько служив у польському війську. Сам Богдан навчався у єзуїтській школі, знав кілька мов і добре розумів політику. Все змінилося, коли польський шляхтич Чаплинський напав на його хутір, забрав землю, побив сина і навіть вкрав дружину. Тож, якщо коротко, повстання почалося з розбитого серця. І отут народився міф про козацьку помсту. Хмельницький підняв Запорізьку Січ і буквально за кілька місяців зібрав армію, не просто розлючених селян, а справжню військову машину. Битви під Жовтими Водами, Корсунем, Пилявцями. Польща просто не очікувала, що селяни зможуть перемагати регулярне військо. І отут почалось головне – Хмельницький почав будувати державу, а не просто битися. Він вводить податки, дипломатію, навіть проводить міжнародні переговори. тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Україна між трьома вогнями – Польща, Османська імперія і Москва. Хмельницький шукав союзника, щоб вижити. Але союз із Москвою був не про підданство, а про військову допомогу. Жодного передання України не було. Проблема в тому, що царська Москва потім просто переписала історію під себе. Класика, правда? Уявіть, тік-ток тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Одні знімають відео «Хмель наш спаситель», інші «Все, злив країну». А він у цей час намагається врятувати державу, яку роздирали з усіх боків. Під кінець життя Хмельницький уже сам розумів, що Москва грає нечесно, і навіть готувався міняти союз, але не встиг. Після його смерті Гетьманщина розкололась, і саме тоді почалася руїна, але без нього не було б навіть самої ідеї української державності. Бо вперше за сотні років з'явилася країна зі своїм військом, законами і міжнародним статусом. Не зрадник, не святий, а людина, яка зробила неможливе, створила Україну з нуля. Історія – це не чорно-біла плівка. Хмельницький не вписувався в рамки героя чи зрадника. Він просто боровся за Україну так, як міг у свій час. А тепер черга за нами. Підпишись на канал «Не історик», щоб дивитися історію без нудних підручників, бо правда набагато цікавіша за міфи.